ГАМАРДЖОБА ГЕНАЦВАЛЄ! Саме так, сьогодні грузинський день. Мені кохана зробила хачапурі по-імеретинськи. Я, чесно кажучи, не знаю, чим вони там між собою ті всі хачапурі відрізняються. Сказали по-імеретинськи, хай буде по-імеретинськи. Нам все рівно. Будемо швиденько пробувати. Його буквально тільки но витягли з печі. І зараз, о Боже, ви не бачите, який він красивий. А як парує, Боже. Дивіться. А? Краса? Хочете такий? А, а я не дам. Це моє. М-м, навіть не уявляєте, як він чудово пахне. Не знаю, з якого боку за нього братися. М. Це просто, просто, просто супер смачно. Шановні. М. М. Не хочу казати багато слів. Він просто надзвичайно, просто надзвичайно чудовий. Це божественне їдло, і сподіваюсь, що вам колись так пощастить, як пощастило мені. За десятибальною десять з десяти однозначно рекомендую.